Мені здається, в kmbs люди, яких без перебільшення можна назвати майбутнім України. І на тлі того всього, що відбувається в нашій країні, можливо, це якийсь промінець надії в тому сенсі, що я, чим старше я стаю, я розумію, що держава, яка заощаджує на освіті, вона абсолютно безперспективна в економічному плані. Абсолютно. Мені здається, тут все якраз, все навпаки. І все, як казав Жванецький, вопреки и невзирая. І взагалі я не вважаю себе викладачем. Ми слухаємо музику разом. Я сподіваюся, що kmbs буде своєрідною такою кузнею дійсно людей, які дбають про власний розум і про майбутнє своєї країни. Я дуже хотів би, щоб люди, які закінчували kmbs, не намагалися шукати щастя за кордоном, а залишалися тут. Тому що, попри всі такі делікатні деталі, які виникають сьогодні в нашій країні, мені здається, все ж таки не треба забувати минуле, але треба дбати про дітей, які будуть жити в цій країні, а не десь. Я думаю, розум, бажання дізнатися про щось нове і надія. А ще хочу сказати на завершення, це така порада від мого улюбленого Курта Воннегута, який процитував колись Бернарда Шоу. Мені вже 61 рік, я народився в стране Советов, і я можу дати вам совет від Бернарда Шоу. Що б ви не робили, намагайтеся робити все з любов'ю. І тоді ви отримаєте те, що любите. Бо в іншому випадку вам прийдеться полюбити те, що ви отримаєте.